Затвердження міської автобусної мережі обговорювали на громадських слуханнях у Житомирській міській раді. Начальник управління транспорту та зв'язку презентувала громадськості зміни схем руху маршрутного таксі. За словами чиновників, такі зміни допоможуть розвантажити центральні вулиці міста.
До управління транспорту надійшов лист, в якому комунальне підприємство Житомирське трамвайно-тролейбусне управління звертається з проханням розглянути питання зменшення кількості маршрутів маршрутних автобусів, які проходять центральними вулицями міста. Ось, і ну, ссилаються, що на сьогоднішній день рух громадського транспорту по центральним вулицям є дуже інтенсивним. Тільки тролейбуси управління в час пік їздять по вулиці Київській з інтервалом півтори хвилини. Ось. Тому у зв'язку із цим, що е, також надходять до нас тролейбуси і поповнюється рухомий склад нашого комунального підприємства, е, управлінням транспорту було розроблено проект міської автобусної мережі, яка передбачає перенаправлення е, з центральних вулиць на другорядні маршрутів, які курсують містом, для того, щоб е, спрямувати в певній мірі платних пасажирів саме до комунального транспорту, який є екологічно чистим, безпечним і соціальним для наших житомирян.
Втім, деякі пропозиції влади викликали обурення жителів мікрорайону Малікова та Мальованки.
Якщо влада не дослухається до думки нашої громади, повірте, ми не будемо тягнути до міської влади мусорки, ми не будемо кидати мусорки, ми просто перекриємо об'їзну центральну дорогу. Тому що на сьогоднішній день у нас немає другого вибору. У нас немає ні одної соціальної маршрутки, у нас немає зв'язку не з одної поліклінікою. Я не буду повторюватися, просто те, що ви нам пропонуєте, це добре для трамвайно-тролейбусного депо. Ми не проти, будь ласка, пустіть нам на Мальованку тролейбус. Ми будемо за. Но якщо за це время не було його, так що будемо, ми наполягаємо, щоб цей маршрут поставили дійсно.
Депутат міської ради Олександр Величко запропонував вивчити пропозиції громади та перенести громадські слухання.
Те, що зараз відбувається тут, як на мене, це, це не громадські слухання. Чому? Громадські слухання, от візьміть, зараз готуються громадські слухання з приводу перейменування вулиць в Житомирі. От там дійсно йде серйозна підготовка і так далі. А це питання транспорту, воно, як на мене, сьогодні набагато важливіше і актуальніше, ніж перейменування вулиць. І воно стосується, ну, без виключення, ну, дві третини мешканців Житомира так точно, хто не має власного транспорту. А от те, що ми сьогодні зібрались, це позитивно, це потрібно. Тобто десь якісь там мозолі набили. Перенести ці громадські слухання на інший раз, проінформувати громадськість. Я впевнений, що от у мене, наприклад, лежать ці маршрути, да, зміни до них. дев'яносто дев'ять відсотків людей їх не мають, тому сприймається це все вперше.
Після двох годин обговорень слухання перенесли. Чиновники переконують, ці слухання лише початок роботи по затвердженню міської автобусної мережі. Про час та місце наступних громадських обговорень влада обіцяє повідомити на сайті Житомирської міської ради та у засобах масової інформації.